Суперкар Shelby GT 2008 року і концепт Thunderbird 99-го – це два з історичних автомобілів Ford, які виставили в штаб-квартирі компанії в штаті Мічиган, США. Цю експозицію дозволили оглянути журналістам, а потім її побачать лише працівники фірми та їхні діти. Для них проведуть день під назвою «Приведи дитину на роботу». Загалом на виставці 50 автомобілів Ford.
This is the first time all of these vehicles have been assembled and shown like this.
Ми вперше показуємо ці автомобілі таким чином. Я радий можливості це зробити, оскільки над збереженням кожної машини, виставленої в цьому залі, працював якийсь співробітник-ентузіаст.
I'm so excited to be able to share these vehicles because every one of these vehicles throughout this room here are here because somebody, passionate Ford employee.
Ця американська компанія раніше вже мала так звані автопарки спадщини Ford в Австралії, Великій Британії та Німеччині. А рік тому вирішила створити такий і в США. Зараз у ньому 175 авто. У гаражі штаб-квартири Ford виставлено найвизначніші експонати. Зокрема, кілька моделей Mustang, машина швидкої допомоги 38-го року та Ford Model T 2003-го, репліка бляшаної Лізі, випущеної 1914-го.
У нашому автопарку є автомобіль, який було розібрано і установлено на даху Empire State Building у 2014 році з нагоди 50-річчя бренду Mustang.
The PR fleet has the Mustang. It was cut up and put on top of the Empire State Building in 2014 for the 50th anniversary of the Mustang. A really special car. And it's even more special that we kept all these years.
Це особлива машина, і ще більше цінності їй додає те, що ми зберігали її всі ці роки.
And then the product development fleet has some of the fantastic concepts of the time.
На експозиції також є 10-мільйонний «Мустанг», позашляховики Ford Bronco та прототип гібридного авто Airstream. Компанія працює з 1903 року. Заведено вважати, що її засновник Генрі Форд посадив Америку на колеса. Вона випустила мільйони доступних за ціною авто Model T або бляшана Лізі. Зараз Ford – одна з найбільших за обсягом доходу компаній США.